Там наша була друга домівка. Нас привозили в понеділок, ми йшли в школу з речами, постіль привозили, з собою на тиждень брали речі, можливо, щось їсти. Але тут у столовій нас кормили три, дні- три рази на день, весь тиждень. От тут ми, можна сказати, виросли теж. Вся моя сім'я і Сергій в тому числі.
Працювала спочатку вихователем пришкільного інтернату, в якому виховувала саме всіх діточок сім'ї Королів.
Кими ви пам'ятаєте?
Четверо дівчаток і троє хлопчиків. Е, наскільки я е, пам'ятаю їх, це була дуже дружна сім'я. Вони один за одного завжди заступалися, один одному допомагали. Він завжди виступав за те, щоб було все по-справедливому, чесно, по-справедливому. Ця риса характеру у нього була закладена ще з дитинства. Мабуть, ніхто не здогадувався, бо ми хіба ми могли навіть уявити, що прийде такий час і знову буде війна, що люди будуть гинути, що діти, безневинні діти будуть гинути. Такого не міг ніхто навіть уявити.
Але коли дізналися...
Міг їх на руках носити, оце бігать з ними, пішли в футбол пограємо, там в машинки таке. Він був життєрадісним, дуже любив це життя, йому дуже подобалася рибалка, от він дуже був добрим рибаком.
Він сказав, нікому не кажіть, поки я не вдягну, не вдягну форму, бо мене ще всі почнуть відговарювати, відмовляти. Буквально перед війною вони розлучились. Офіційно. Вони розлучились, не знаю, може, може він так посчитав, що нема що втрачати, та й... але впевнено він хотів іти воювати. Пам'ятаю його слова, коли я йому позвонив, він сказав, піду мочить кацапчик. Вони ще не знають, що ми для них приготовили.
Частенько не виходив на зв'язок, і ми не, не постійно то смс-ки, то дзвонили. І чуть пізніше я вже зрозумів, що вони зайшли до Олександрівки вже, до цього населеного пункту. Вони, як я зрозумів, віджали Б М П три у бурятів. Там воювали в тому селі буряти, кадирівці, Л Н Р, Д Н Р, Росгвардія, такий состав був. І там на відео вони радуються, як вони забрали цю. І він нам скинув, була пауза, була тиша, ми не знали, що з ним. Потім він нам поскидав це все, і відео, ми написали «Слава Богу», і воно аж, як би сказати, ободрило нас усіх.
Ізя, брат, а ну повернись, як віджимати бехи тройки? Беха тройка наша.
Як я розумів зі слів побратимів, сімнадцятого вже вони, ну, ворог, чи орки, як їх правильно називати, вони вже були в селі. Тобто вони в одних хатах, наші в інших хатах. Тобто вони вже отак от. І вони вже вичисляли, де хто, вони вже отак от. Це були близькі бої вже геть. І ось дев'ятнадцятого це коли він написав, напевно, це ж все, що міг, чи може часу більше не було, що я жив. Ми вздихнули, слава Богу. Слава Богу, що все хорошо. Але після того, пізніше ми вже набирали його трубку, абонент поза зоною досяжності. По-різному говорять, мінометки, і зверху авіацію били, і, я так зрозумів, танк туди влупив. І оце він розрив отримав цього осколка, отримав, пробив легені. Як мені пояснили побратими, осколок пройшов крізь ребер і вийшов ззаду, але не навсквозь, він стирчав. І він, він, як мені пояснили побратими, ішов своїм ходом, як триста, з ними разом, і часа два він ще жив. І ось я мав інформацію, що він загинув поки, і знав, що село під окупацією. Ну, за цей період я перелистав, перемотав усі телеграм-канали, все, що де в полоні, дивився фото, узнавав, писав, передивлявся фамілію. А може, вдруг все-таки десь, все-таки. І там у групу викидає дівчина фото загиблого, якого ми узнаємо ми, його свого рідного брата. І він написаний як невстановлений. Це сфотографували орки і викинули у себе в телеграм-каналі. Так як наші вийшли ночі, вони не могли сфотографувати. А ходили там уже, як в себе вдома, вже тільки орки.
Виходили на мене самі, дзвонили, говорять, я знаю, що в городі там заховали, у чому він був вдягнений, зріст, ким він був. Коли я пояснював, мені пояснювали, ні, там в такої-то був одежі, мабуть, це не ваш. Ось так у нас було, я цим займався, поки не село не окупували, не звільнили. Потім я перед Новим роком я поїхав уже в то село сам. Я зв'язувався зі старостою з самого села. Вона каже, а де приблизно ваш може, міг бути? Я їй указував, де. А вона каже, ви повинні розуміти, що воно зараз майже все село заміноване ще. Кругом по вулицях оці гради, оці всі, отако торчало це все. Протитанкові міни, я сам дивився, біля них стояв. Коли місцеві почали приїжджати вже у свої домівки, наводити порядок, вони почали виносити це все туди на сміттєзвалище. І от пішли люди, дружина з чоловіком, щось викидати, і вони от обнаружили. Вони повідомили старості. Їду сам, уже нікому нікого з собою не беру, бо розумів, що часу. Скажімо так, я натрапили на слід, і мені потрібно було бистренько, поки його не стерли, цей слід. Ми це все обдивились, і саме головне, ми знайшли там докази, які не забрали. Це була упаковка носків, яка лежала біля фото. І лежала біля нього. Ми на сто відсотків знали, що це наш брат. І коли ми прийшли на це місце, жіночка каже, диви, Русланчик, ось ці носки. Вони до половини були спалені, так упаковка з етикеткою. Раніше продавали по п'ять пар. Вони до половини були згорені, але не догоріли. І це був доказ, що ото, що було там, горіло, ото, що забрали, забрали, що це наш Сережа. Пошукова там знайшла пряжку від ремня, тобто остальне згоріло. І телефон внизу, він теж згорів. Вони знайшли останки від телефона. Біля голови на фото, де він цілий, лежали баночки, літрові, півлітрові, декілька. І от ці фото, то, що мені надали, то, що зафіксували, коли зразу прийшли на це місце, там ці баночки теж лежали. І як у нього голова лежала, отак він лежав. Отак і сфотографували скелет людини. Отак рука лежала. Предпліччя, як мені пояснили побратими, вони його так положили. І отак і скелет згори не був.
Громада викинула вже об'яву, що пройшов рік, рідні вже знайшли, зараз потрібно буде пройти експертизи Д Н К і готуватися. Ми так себе надіяли, що це вже буде так. На жаль, все застопорилося. І слідча, керуюча слідчим, вона сказала, ми не можемо просто так вам це все віддати. Ну, хто сказав, що це Король Сергій? Хто? Це спаляні кістки, ну, потрібно ідентифікувати, що це він. І ось одного разу Катерина, вона мене познайомила, надала мені номер телефона людини, яка в моєму житті, вона війшла в історію цю. Це Тетяна Романівна Садовська, це адвокат зі Львівщини. Як я зараз пам'ятаю, вона мені сказала, є такі методи через залучення експертів із Гааги по стоматології, що там збереглось. Ну, ми об'яснили, що збереглось, можна ідентифікувати, якщо Д Н К не дається, іншим способом. І воно через декілька днів поїхало до Києва, і десь протягом десяти днів ми вже мали повністю інформацію, підтвердження, що те, що там не знайшли, те, що було поховано, ізгумовано, перевезено, належить Королю Сергію. Вона зробила для, для мене подарунок, все зробила, з неможливого зробили можливе. От, е, скажімо так, про це можна було вже забутися. Ми розуміємо, що там мало чого залишилось від нього. Але завдяки їй ми зробили так, як должно бути. Ми провели його як героя на кладовищі з усім, з усіми почестями. Не мав опита, але так, як будто би він опитний, як і всі, разниці не було, що ті, хто з опитом навчались в академіях, і він без опиту, ну, разниці не було. Поки що мені сказали побратими, що ті, хто туди тоді вийшов, вони всі отримали награду за мужність. Можливо, йому положено за мужність як посмертно. Він загинув двадцятого квітня, а двадцять другого йому повинно було виповнитися двадцять дев'ять років. Він чи відчував, чи що, я не знаю. Він позвонив мені і каже, передай усім, і тобі кажу, передаю всім, не поздравляйте мене на день рождения. В Фейсбуці, як, як правило, поздравляють, или щось. Не поздравляйте, це просьба. Просто поставте, каже, тюльпанчики в себе вдома, бо він любив тюльпани. Поставте тюльпанчики в себе вдома і хай стоять.